Індустріалізація благодійності – це вже, чесно кажучи, якась хвора насмішка, друзі, правда ж? Це система, створена для того, щоб бідні залишалися бідними, продаючи при цьому ілюзію співчуття. Я не маю на меті критикувати саму допомогу, а хочу переосмислити, як ми допомагаємо. Я ділюся ідеями про те, як менше покладатися на цю систему у своєму контенті. Бо якби всі так робили, тоді існуючі соціальні мережі безпеки могли б дійсно виконувати свою справжню функцію – змінювати життя, а не керувати бідністю заради прибутку. Все, що менше за це, якщо чесно з собою, це просто маска для твого бляха его. Оце шоу «Я змінив ситуацію», яке більше підживлює твою гордість, ніж зцілює чийсь біль. Це не особисто до тебе, хоча, мабуть, і до тебе теж. Але це спосіб мислення, в який нас усіх втовкмачували, і це, бляха, ілюзія. Гарного дня!